Добрий ранок. Сьогодні у нас вербна неділя. А, це ми вчора Мілані купили шарик. А, ми сьогодні підемо в церкву, посвятимо вербу. Ми вже збираємось, скоро будемо виходити на вулицю. Трошки вам сьогодні покажу.
Продають багато різних верб, яких Європи. Хочеш такі, хочеш такі. Можна вибирати ось котики гарні. Що угодно. Ми вибираємо, мабуть, таку вербу, щоб потім не осипалися котики. Гарний собор. Дзвіниця. Готова?
Да.
А ну ще раз скажи.
Я же готова.
Готова, да? Готова до чого?
Я же готова тільки свята.
Щоб тебе святили, да? Ти готова?
Да.
Давай. Будемо зараз чекати батюшку.
Я давай.
Хреститись готова. Дивись, батюшка буде святити.
Чому?
Зараз буде святити батюшка. Да, Мілаш? Буде святити?
А чому Тісіка сюди?
Все, стій.
Не чому сама?
Стій, тебе зараз буде батюшка святити, добре? Ти що, будеш його жувати? Воно на полу стояло.
Міланка, Міланка, все, не можна, не можна. Не можна кричати тут.
Все, зараз батюшка приходить.
То зараз батю.
Тум-тум.
Отак, тримай тепер букетик. І зараз батюшка буде святити.
Букетик тримай, щоб його посвятив. Щоб батюшка посвятив букетик. І тебе посвятив, і букетик посвятив.
Все, он дивися, бачиш, іде?
М.
Бачиш, іде батюшка святить.
Ось іде, дивись. О, о, о.
<laughs> Тільки ти не плач, це водичка.
М.
Поняла? Зараз дощиком польє, да?
М. М. М.
Класно? Холодною водичкою, да? Все? Клас! А давай тепер перехрест.
Там.
Доць, тебе батюшка посвятив? Проходь велик. Мілана тут, поки ми зайшли за продуктами, трошки купили що-небудь додому, устроїла танці. <laughs> Пішли, зайка.
А можна
Бери, бери сок.
кого?
Шоколадку уже?
Руки будуть тоді. Давай. е,
Куди ти їдеш?
Я так їду.
В парк?
Я тепер їду, тому що, що я кресло сідаю.
Да, сідаєш в крісло, тому їдеш в парк, да? А якби е, в крісло не сіла, то в парк би ми не поїхали, да?
А я вже сіла.
Молодець.
Тому що ти умнічка і слухняна дівчинка.
Да, зараз буде горка. Ми, як завжди, в нашому парку. Сьогодні вже інший день. Просто все в одному блозі буде. Вийшли погуляти. Дивіться, яка в нас краса, просто неймовірно. Обожнюємо цей парк, ходимо завжди сюди. Мілана шукає горки. Мілан, нам сюди. На батути спочатку?
Ма тут сама потути.
А?
Тут хтось сама потути.
Хтось зламав батути? Де? А ну покажи, не бачу. <laughs> На фоні красивих березок Мілана попригає. Ми вже, звичайно, під'їхали під закриття цієї кімнати, але нічого. Я тебе бачу. Давай з горки, да?
А тут жук. Яся. Тут жук.
Я бачив, як ти була там високо-високо.
Тут жук.
Де жук?
Ось тут.
А, ти його
Муха.
Его.
злякалась?
Муха, вона щас полетить.
Та ні.
Нічого, вона щас полетить.
Давай ще раз, я бачив, ти там.
Та ні, я її не шукалась.
Не злякалась, ні? Ну, правильно, мух не треба лякатися.
Я бачив, як ти там високо-високо була.
Як тебе звати? Як тебе звати?
<laughs> Ти у мухи питаєш, як її звати? Мене звати Муха, це катуха.
Я тебе не хочу. Ну що ти жалієш, що не буде, мама? Ну чому? Ти ти
Ти танцюєш? Це що це за танці такі?
Танцешманце?
Мілана вирішила потанцювати, поки чекаємо вату. Голубу і рожеву.
Ти, ти, а ви хочеш, іди жовте насання святу білу твою пісеньку.
Блакитну і рожеву. Мілана, вата більше, ніж ти. Треба буде допомагати Мілані їсти. І папа буде допомагати, і мама буде допомагати. Ах, клас, Мілаш. Мілаш, прикольно в тебе пузирі випускаються.
Папа, тут написано.
Парк відпочинку Совки там написано.
Тут
І десь за собою пузирі пускає.
і тут,
<laughs> Навіть в руках не треба тримати.
а тут що написано?
Вата, там вату роблять.
Хочеш?
Малиші карандаши. Боже, як їх.
Мам, він хоче чорненький.
Ой, круть.
Мам хоче чорненький.
Ти хочеш їсти?
Мам, чорненький хоче.
Чорненький хочеш і хоче їсти?
Бачиш?
Да. Але диви, біленький хоче більше їсти.
Е.
Це кормляща мать, вона хоче більше їсти. Вона закрила свої.
Мам, подивись, вона їсть.
На, оцю.
Мам, подивись, вона їсть.
Дивися, ця дуже хоче їсти.
Мам, бачиш, і вона їсть.
Да, бачу. Диви, як ця хоче їсти.
Ти теж хочеш, як муха, муха.
Да, вона прям дуже хоче.
Муха, муха.
На, ось. Клас. І там крольчата, бачиш?
Тут я не бачу.
Маленькі. Маленькі, там двигаються. Клас. Їм там, мабуть, тепло.
Може, тут тебе тебе такі листочки?
Малишки. На.
Його можна гладити, мам.
Можна гладити? Диви, щоб не цяпнув.
До баби.
Бо він голодний кролик, цей крольчиха. На, останнє, Мілаш. На, останнє вона просить. Бачиш?
Я хочу кролик. І ти хочеш, да?
Всьо. Надо ще, значить, нарвать піти.
Тобі не ти щось подумати, то ти хочеш. Бачиш, ти мене слиняла. Мам, я його погладила.
Ти його погладила?
Так.
Хорошо.
Як його звати? Мам, як його звати?
Зайка, о. Я не знаю. Кроль.
Коняня, то ти, ти тільки хлопчик.
Цей хлопчик кроленя?
Так.
Хлопчик? А то дівчинка білий, да?
Біленька бить. І ще дівчинка біла.
Дів. Да, це щось <laughs> вмивається.
А тут а тут немає теж.
А там будуть жити оті крольчата маленькі.
Маленькі?
Да.
Чому?
Ну, бачиш, залишили для них кліточку. Мілана прийшла до ослика в гості. Звати віслючка Сніжок.
Ось тобі табличку зараз покажу, де вона знаходиться. Вона тут тебе. Це тобі надо.
Зайка, ти йому знаєш, куди клади? Ось сюди, бо там він не бачить.
Де?
Додому йде?
Так.
Він втомився і хоче додому. Відкрив собі двері і заходить додому. А Мілана за цим наблюдає пристально.
Ні. Ой, щось дивиться.
Він дивиться? Ну, дивиться, чи йому ліжечко постелили вже.
Щось дивиться.
<laughs> Клас.
Я хочу його посмотреть.
Хочеш його сюди покликати?
Так.
Ну, скажи, кажи, Сніжок.
Ей! А ти сюди, важок!
Сніжок.
Що?
Сніжок, а сніжок.
Сішок! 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 Сішок!
Не чує тебе?
Сішок, ти куди?
<laughs> Пішов, бачиш, там люди до нього прийшли, і він пішов до, до людей інших. Подумав, чи там принесли йому кушати, чи не принесли.
Понесли.
Принесли, да. Акробатика, да. Ну тут не треба, пішли. Зайка, идем? Скажем кроликам пока.
А жатки?
Пішли.
Чого? Так ножки давай, за папу повторюй.
Пізній вечір. Ось такий у нас
Вперед, назад, вперед, назад, вперед.
захід сонця. Ось такий у нас. Дивіться, як гарно на заході сонця.
Я не можу качати.
Мілана під ліфтом приїхала додому. Уже виходимо. Йдемо додому. Мілаша. Мілана, скажи всім пока.
Буде мама. Всім пока.
<laughs>